Ну, насправді, мені здається, що коли от ми розмірковуємо над тим, правильно чи неправильно її подають, чи ховається там якесь друге, третє дно, все впирається в першу відповідь. А так ми ж насправді не розуміємо, про що ми дискутуємо, бо там версія тексту є певна, там те, що Свириденко поширила, але цей текст, він точно не всеосяжний, він не всеохоплюючий, він не враховує багато речей і безпекова, безумовно, найважливіша перша, але не єдина. І ось той факт, що Зеленський боїться, а я думаю, вся причина в тому, що йому він не знає, як це пояснити. Причому не скільки як пояснити саме такий текст угоди, а скільки він не знає, як пояснити, чому кардинально на протилежну точку зору змінилася його позиція, бо це ж рукописи не горять, як каже книжка. Раніше ж сам Зеленський, це ж насправді наполягав на тому, що ця угода е, там яйця виїденого не варта, якщо немає безпекової компоненти. Нехай вона буде не в цій угоді, нехай вона буде пакетом іти в додатковій угоді, але в зв'язці. Але про безпеку з нами ніхто не говорить. Є тільки версії, там якісь натяки, але ніхто не дає відповідь на запитання, ну окей, Україна розписалася в безстроковому, це окремий момент, можливо, там на ньому варто зупинитися, в безстроковому такому реверансі ресурсному до Сполучених Штатів. А хто сказав, що цю угоду можна буде виконати? А, бо ресурси наші, як на окупованих, так і на вільних територіях України, щоб їх розвідати, щоб їх зробити там тестову, тестовий видобуток, треба бути впевненим, що це обладнання цих фахівців, ці підприємства, які будуть створені, що їм на голову не будуть шахеди падати там, чи іскандери. Де гарантії? І ось саме в тому, що Зеленський не говорить в паблік жодної відповіді, і криється, мені здається, та причина, що ми починаємо підозрювати, що тут щось нечисто. Бо якби у Зеленського були відповіді, і він би розумів, що ці відповіді є переконливими, він би не ховався, як людина, яка любить бути на авансцені, в софітах, і він би розумів, що от він виходить і дає, як горішки, лускає ці всі відповіді і каже, ну бачите, я ж вам на все відповів. Я вам, як президент, кажу, давайте підтримаємо. Не ідеальна, Але вона може давати нам певні шанси. А потім, як не з цією, то наступною американською владою ми, там, наступна українська влада вже підкоригує, але ми виграємо там момент, лаг часу. От якби Зеленський сам відчував, що йому є що сказати, і ці аргументи є переконливими, він би вийшов і сказав, я в цьому не сумніваюся. А поза як він ховається, значить є щось, що він не хоче говорити. Або він чітко розуміє, що коли він назве ці аргументи, він не буде переконливим. Звідси може йти і конспірологія про те, що насправді Сполучені Штати могли шантажнути Зеленського, Єрмака і їхніх п'ятьох-шістьох менеджерів історію їхніх корупційних оборудок і сказали, ну, дивись, ми все знаємо, або ти підписуєш і розгрібаєш політичні наслідки як, як завгодно, нас це не каліпіптить ніяк. А, але нам ця угода потрібна, вона потрібна Трампу, йому потрібна перемога невеличка, і ось ця угода буде продана американському виборцеві як ось ця невеличка перемога. Ціною українських непоняток, ціною того, що ми, по суті, даруємо право першої ночі на ресурсні історії Сполученим Штатам безстроково, не на якийсь термін, назавжди, навічно. От. І тут багато мінусових історій, і те, що Зеленський про них голосно мовчить, це, по суті, явка з повинною. Ну, мені так здається. Або нехай вийде і розкаже.
В тому й справа, що, знаєте, складається враження, що ми самі дозволили з нами так вести себе. Тому що з'явилася ось нещодавно інформація про те, що Сполучені Штати виступали з ідеєю а, направити до України а, мігрантів, яких вони депортували зі Сполучених Штатів. Ну, це ж
І нам про це теж ніхто не сказав.
І це ж, ну, не з, не з повітря ж взя-, взяти це, ну, диму без вогню не буває. Я розумію, що ми <laughs> зараз, щоб не будували всіляких конспірологій, але є такий принцип, е, до тебе ставляться так, як ти цю, як ти дозволяєш собі, щоб до тебе так ставилися. І у мене таке враження, що, можливо, представники української влади, це могло бути спонтанно, знаєте, коли ти стоїш перед вибором або існування держави, або неіснування, і величезних загроз, інколи можна наобіцяти такого, що потім ти це виконати не можеш.
Такий ризик є. Але ж треба розуміти, що Зеленський не перша людина в історії там європейської цивілізації, яка опиняється в ситуаціях, коли він починає вести переговори з мінусових позицій, надзвичайно складних, в ситуації, котру Трамп своєю мовою називає, що в тебе немає карт, в тебе немає там м'яча на полі, і інші ось ці от геймерські його слова.
Угу.
Але, ну окей, а багато було козирів у Черчилля, коли він говорив із Рузвельтом і коли вони домовлялися про угоду про есмінці. сорок дев'ять есмінців, не всі з яких були на плаву, всі Першої світової війни, не всі Британія фізично отримала, частина з них і йшла до Канади. Так, вони виконували місію захисту шляхів сполучення, але вони виконували цю місію на, по суті, неподалік від е, територіальних вод Сполучених Штатів. Тобто не так вже далеко і відпускали ці е, лоханки. А натомість Британія віддавала на практично назавжди, що дуже схоже з Україною, чи не так? Віддавала практично назавжди право користування своїми територіями. Вона розрахувалась, тобто вона, він, Черчилль, був змушений піти на цю угоду, тому що йому кров з носа були потрібні ці кораблі, будь-які кораблі. І він віддав Сполученим Штатам те, що стало потім фундаментом могутності Сполучених Штатів на територіях потенційно їм вигідних, потрібних і так далі. Рузвельта теж критикували за це, але Рузвельт вийшов до Сполучених Штатів, до свого виборця і сказав: так дивіться, ціла Британія, ціла імперія просто віддає нам території. А що віддаємо ми? Ми віддаємо кораблі, які нам зараз не так вже і потрібні. І старі, об'єктивно старі кораблі. Так, там були боєздатні, <laughs> але це була стара техніка, навіть по тих часах. Тобто у Черчилля була скрутна історія, так, але він якимось чином комунікував, і він зміг все ж таки розуміти, що він чіпляє Сполучені Штати за гачок взаємодії, а далі обов'язково, це, напевно, чуйка політична, обов'язково трапляться інші події, які будуть всмоктувати Вашингтон в світову війну, в якій вже, по суті, знаходилася Британія. І ось ця чуйка Черчилля не підвела. Японія дала пас, а далі вже, по суті, як сніговий ком. У Зеленського дуже тотожня ситуація. Сполучені Штати в не найкращому стані зараз знаходяться. Вони можуть бути втягнуті в глобальні події. Але Зеленський, на відміну від Черчилля, дилетант і профан. І він не може грати в багатоходовки. Він може грати в короткі спічі, нахрипіти щось на відосик, все. Він не може на три, чотири, п'ять кроків вперед спрогнозувати глобальні речі. Там якісь, подумати, де будуть освоєні державні кошти, вони навчились це робити. А от в який спосіб комунікувати з такими важковаговиками, дивними, епатажними, хамовитими, популістичними важковаговиками, як Трамп, ну, Зеленський просто відчуває, що він не в своєму кориті. І ясна річ, а світова політика, ну, як і будь-яка політика, це штука цинічна. Ясна річ, сильні гравці будуть користуватися слабкістю слабких гравців. Що Трамп і зробив. Ну, чого він це мож... зробив? Бо може. Це те саме, як і Путін. Чому він це робить? Бо може. І треба мати клепку, хист, нерви, мудрість попросити допомогу у тих, хто може її надати, а десь заховати в кишеньку свої панти, можливо, зняти корону і прийти там з відкритими долонями до всіх. Там, ненавидь особисто Порошенка, але піди і запроси його, щоб він був в команді не твоїй, в команді України. А Черчилль, до речі, так і робив. В його на той момент в парламенті було, були, були політики, які ну, ненавиділи, ну, не те, щоб там грикались з прем'єр-міністром, але вони були його відвертими, відкритими опонентами, навіть бажали йому фіаско у, у виконанні от тієї місії порятунку Британії. І Черчилль це знав. І він все одно йшов до парламенту, переконував, знаходив якісь слова, і парламент, зважуючи на всі обставини, казав: ми підтримуємо не Черчилля. Ми вважаємо, що там він, ну, політик там не, не, не нашого настрою, скажімо так. Ми підтримуємо Британію, тому що їй потрібно мати консолідований уряд, мати консолідований парламент, а потім вже історія розставить все по своїх місцях, що, власне, історія і зробила по завершенню війни, коли Вінстон Черчилль програв вибори. Зеленський не такий. І він відверто боїться, що йому не поаплодують. Він боїться, що е, все, що було зроблено з дев'ятнадцятого року, прилетить бумерангом. Воно і так прилетить, але він намагається, мені здається, відтягнути е, цей момент. І чітко усвідомлює, що ця угода, ресурсна угода, вона додасть йому е, складнощів. Десь, можливо, якщо от всю, всю подноготну розкрити, вона б додала йому мінусів, а так вона йому додасть складнощів. Тому він обрав для себе, мені здається, стратегію ховатися і підставляти. А хто це зробив? Так це Свириденко зробила. Ми її звільнимо і все.
Ну, типу, боярі погані, цар хороший. А, ниця позиція, ну, але інших, власне, рефлексій я з того боку і не чекав. А, тому єдиним оптимістичним таким промінчиком в цій всій історії, мені здається, це щоб не бути фаталістами, бо ми розуміємо, що вона там кількість кроків, яких може зробити Зеленський, обмежена, Україна як суб'єкт теж обмежена, але нам треба це не забувати. Трамп не вічний, Зеленський тим більше не вічний в політиці і у керма України. І хоч світовий політикум штормить, бачимо Румунію і розуміємо, що там скрутні часи будуть попереду, темні, так? Але влада е, має схильність мінятися, а значить будь-яка угода може бути переглянута. В буквальному розумінні будь-яка. Тобто це не на камені висічено там на сфінксі і воно буде вічним. Це написано на папері людиною, значить людина може це переписати. Наступний керманич Штатів, наступний Сенат і Конгрес, наступний керманич України, наступний парламент просто сядуть, будуть нові вводні, а ситуація, ми бачимо, Індія, Пакистан, да, розвивається доволі стрімко, будуть нові вводні, нові дано задачі, нові інтереси. Я сподіваюся, більше компетентності у українських керманичів, а значить, ми цю угоду, лишаючи її в її кращій складовій, а там вона є об'єктивно, це спроба затягнути Сполучених Штатів в інвестори, а, ну, така не зовсім справедлива до інших наших партнерів, а, але ну, нехай буде така спроба, бодай. То якщо вона зіграє в тій чи іншій мірі, можливо, ми можемо цим скористатися. От. Тому давайте, нехай це буде нашим ґрунтом для оптимізму, що якою б не була чорною тут зворотня сторона цієї угоди, там шантаж, там ще щось, глупство, там, чи просто <clears throat> ультимативне ми вас покинемо і Росія вас з'їсть, от що б не траплялося в супроводі цієї угоди, є світлий бік медалі. Трамп не вічний. А Сполучені Штати не факт, що вони повністю так легко здадуться і розвалять свій імідж, престиж. Є нормальні республіканці, є нормальні демократи, є нормальні е, політики рівня там чиновництва, призначенці, е, з якими можна говорити. Просто з ними треба говорити не мовою паяців і шоуменів, а мовою серйозних політиків, які вміють і правильно запропонувати, і правильно захищати. Ну, не треба далеко ходити за прикладами. Карні, новий прем'єр Канади, як там Трамп наїжджав на Трюдо і там ледь не зневажав Канаду, п'ятдесят перший штат, це не країна, ми анексуємо. Приїхав інший прем'єр і спокійно сказав одну фразу. Ви знаєте, запелював до досвіду Трампа продавати нерухомість, тобто оцінювати активи, і потім просто сказав, що є речі, які не продаються. Ну, Білий дім не продається? Не продається. Букінгемський палац не продається. А потім він сказав те, чим торгує Трамп, довірою людей. Він сказав, я спитав канадців, і вони мені сказали, що Канада не продається. І це було сказано спокійно, в лице, і Трампу не було що відповісти. Він просто це з'їв. От і все. А Мерц те, що сказав сьогодні, сьогодні, здається, те саме, що зі Сполученими Штатами просто треба говорити, там, вони не зовсім коректно оцінюють Німеччину, можливо, в різних обставинах. Німеччина зараз не така, як це здається Вашингтону, і Мерц пояснить це на інших справах. А, так роблять політики з великої літери. Дорослі, серйозні політики, які відстоюють інтереси своїх країн. Ну, на жаль, нам не пощастило.
От ви згадали про, ми говорили про козирі, а я чомусь згадав дві тисячі чотирнадцятий рік, а тоді у нас що були козирі взагалі у нашій країні?
Ну, у нас тоді взагалі ситуація була гірша. Бо на той момент, я просто не, не, не всі вже пам'ятають, на жаль, але я точно знаю, там, бо мені говорили фігуранти, а, учасники українських делегацій, вже коли Порошенко став президентом, і були от лі, лі, літні перші контакти, практично весь а, от перший рік, так, чотирнадцятий рік, на Заході у багатьох зберігалася недовіра, не в сенсі свідоме упередження, а інтуїтивна недовіра, бо цивілізаційний Захід не розуміє суті нашої Революції Гідності. Тобто, ні, вони розуміють, що це була боротьба за щось світле, але вони дуже залежні від дотримання норм, від дотримання законності. А, і вони сприймали Революцію Гідності як заколот і повалення е, легітимно обраного президента. А Янукович був легітимно обраний, Заходом визнаний.
А вони не е, спростовували, не сперечалися з фактом, що Янукович був чорт. Ну, тобто вони розуміли там подноготну цієї, цього персонажа, але у них був такий конфлікт. Ну окей, он чорт, але ж він був обраний. Ви не могли його скинути. Українці кажуть, ні, сорян, він з'їдав наше майбутнє, тому ми могли, так треба робити. А Європа не переживала таких прецедентів. У них воно просто ну, під іншим ракурсом, нам незрозумілим і незнайомим. І тому, коли українські посадовці вже каденції Порошенка почали з'являтися на переговорах на Заході, в кулуарах, не в очі прям так в лобешник, а їм казали, ну ви ж розумієте, ми придивляємося до вас, ми не знаємо, хто ви, ви все ж таки прийшли в такий, ну, неоднозначний спосіб до влади. А українці казали так, стривайте, вибори у нас були? Були. А ви вибори визнали? Визнали. Вони були чесні, прозорі? Абсолютно. У нас при початку каденції Пороха був, в принципі, ворожий до нього парламент, який переважною там мірою він складався з регіоналів, які були адептами Яника. І Київ переконував, в нього були слабші позиції, але Київ знаходив аргументи, переконував їх настільки, що коли у нас була величезна скрута, а скарбниця була порожня, Київ знаходив слова, як попросити м- фінансування на покриття, ну, просто дірку в бюджеті закрити, там, в тієї ж умовної Німеччини. Причому Берлін казав, я не можу тобі грошей передати за цією статтею, це, ну, це буде порушення німецьких законів. І Київ сідав, брав за ручку і казав, дивись, давай знайдемо механізм, давай знайдемо спосіб. Нам треба закрити цю діру, іначе буде катастрофа. Наслідки цієї катастрофи будете розгрібати ви. Порошенко знаходив спосіб і слова переконати, маючи в стократ слабкішу позицію. Потім позиція почала наростати, бо європейці побачили, що, в принципі, вони повірили аргументам, вони побачили, аргументи працюють, вони побачили, що Збройні сили тримаються, розбудовуються, і Україна далі, всі пам'ятають цю історію з сто сорок чотири, здається, пункти. Європа теж хитра, вона ж не хоче нахапатися до своїх проблем, які, от як нинішня реальність показує, тобто вони клінічні, довготривалі і так далі, то вона не хоче вирішувати ще й наші проблеми. Тому там Європа сказала, слухайте, ви не здолаєте цих вимог там Європейської асоціації, там, асоційоване членство України в Є С. На що Порошенко спитав, скільки?
Вони, що скільки? Він каже, вимог скільки? Ну і там порахували, там сто сорок з гаком. І Порох каже, буде. Ті кажуть, ні, не буде. Порошенко каже, буде. А потім минає певний час, він приїжджає і каже, сто сорок чотири там, чи сто сорок п'ять. Є? Є. А це майстерність. Це майстерність знайти спосіб і всередині України, а взаємини між Б П П і Народним фронтом, ну це ж були не дружні взаємини. Це була спайка а, таких затятих друзів. Так, у кожного були.
Ну, згадайте Самопоміч, згадайте.
Я про популістів парламентських, Самопоміч і от всі ці крикуни, я про них навіть не згадую. Це, це просто була бомба уповільненої дії. На жаль, це було таке е, візуалізація і уособлення найгірших, е, найгірших вад е, в голові простих людей, які вважали, що політики мають виглядати так. Трендливе, безтолкове, але помітне, популістичне, активне і так далі. Де зараз Самопоміч, всі ми бачимо, з вищої ліги вилетіли і ніколи туди не вернеться. От. Тобто я до того, що каденція Пороха, вона якраз продемонструвала, що маючи гірші стартові позиції, можна вийти на кращі результати. Складно вийти з електоральними втратами. Порошенко програв вибори все ж таки Зеленському. З об'єктивних і суб'єктивних причин. Але можна було викручуватися. Коли зайшов Зеленський, коли він став у владу, зайшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, бо всі одразу побачили, що невіглас, дилетант, популіст, і ну, розвели руками, це ваші проблеми, як хочете, так гребіться. Коли Зеленський зайшов з проханням «допоможіть», все ж таки крути не крути, в нього за ним стояли Збройні сили. Історія нам рано чи пізно відкриє причину, чому було, чому і ким все ж таки було вирішальне слово, що главкомом був призначений Залужний. Хотілося б просто розкрити нарешті для всіх цю таємницю. І Зеленський, ведучи себе абсолютно неадекватно за півроку до початку повномасштабки, він все одно був в сильніших позиціях стартових, ніж Порошенко в чотирнадцятому році. Все одно. І Збройні сили врятували Зеленського.